А ти ще хто такий? Я. Я ніхто. Я. Я печенька. Ми бачимо. Зараз ми тебе. Що це за... Ай? А. Стоп, хто це? О, привіт! Дякую за те, що ти мені допоміг. Нас дур. Що це за. Хто це такий? Ха, ти думаєш, ти мене побідиш? Та-та, я тебе победю, бо в мене є нові технології. І плюс у мене ще є секретна защита. І ти точно не зможеш її побити. Ні, ну це то. Быстро телепортируйся. І, іди на базу, і я дам ще тобі одну штуку, ти будете, ви будете дивитися, як це все происходить. Що це за штука? Ну, дякую. А, і ще на ракету я тобі її віддам. Дякую, біжи бистріше. Добре. Де я? О, привіт! Як я вас давно не бачив. Ігорьок, а ти чого здесь? Ну, привіт! Ми тут якраз з мали дещо обговорити. Наша нова разработка кудись е, ми, він побіг і спас тебе. І дав ще тобі останній свій телепорт. Він не зможе телепортнутись. І ще м, е, ми сьогодні е, бачили, атакували нову, ба- е, нову їхню базу, але нас не вийшло, бо якийсь, похожий на нашу технологію, літаючий об'єкт збив е, всіх наших воїнів. Е, Але ми не змогли телепорті... е, телепортуватись честь е, одної якоїсь штучки. А, телепорта? Ну да, такий червоненький. А, ну да, мені теж такі давали. І ми телепортиру... я телепортувався. А, точно, ж тут ще десь мав бути екран, ви не бачили? А, точно. І... А ти пішов, він ще екран давав? Ні, він мені екрана не давав. Пожди. Що... А може він мене взаді? Да, він мене взаді. Так, його включаємо. Битву ви побачите в слідущому відео. Лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.